Ви знаєте, що людина була створена, одягнена в славу, одягнена в успіх, в славу. Да? І ця слава – це цікаве слово, воно перекладається як вага. Тобто ми всі мали вагу, але ми її всю, всі втратили. Іначе зараз люди хочуть оту вагу повернути і часто використовують успіх як ота вага. Да? От я успішний, я значимий, значить я, я на, нарешті маю ту вагу, я хтось. Да? І от тут є небезпека, щоб все-таки шукати ту вагу не в успіху, а шукати ту вагу як в Христі, бо в Христі Бог нам повернув ту славу. Та? Оце дуже важливо. І тому треба дуже обережно. Для мене успіх більша небезпека, ніж невдача. Я вам, ну, от особисто для свого життя, я дуже боюсь, коли багато хвали, багато пошани, багато успіху, бо це може закрутити голову.
М. Сильно.
І от популярність так само, це дуже велика небезпека. Дуже складно потім серце тримати в розумінні, що це від Бога. Це, це все Боже, насправді. І я нах прийшов і нах піду.